Усім привіт! Сьогодні у нас така прийшла велика посилочка. Зараз ми тут ну, так багато всього має бути. Ага, і дивимось, що у нас тут є. Так, це у нас прийшов пінпойнтер. Ну, з чохольчиком, з мотузочком, скажімо так. Без батарейки чи акумулятора, потім окремо купиться, вставиться, і тоді будемо його тестувати, як він працює. Так. Далі, що у нас тут? Компресійні носки для ніг. Така лента на де, ну, стикування ванни з плиткою, тобто яка водонепроникна. Побачимо, як вона, коли буде ставитись ванна, як вона, наскільки вона ефективна, буде видно. Так, далі, що у нас тут? Коробочка якась така. Ага. А тут у нас, а тут у нас е, такий, скажімо так, апарат, який буде показувати, скільки використовує там енергії даний, скажімо так, електронний прилад, який сюди вімкнутий. Так, далі. Насадка на кран. Таких має бути дві різних. Одна і друга, які повертаються в різні положення. Можна буде їх використовувати. Так, далі, що у нас тут? Далі. Далі у нас сенсорні вмикачі. Ось такі сенсорні вмикачі. Таких має бути п'ять штук. Так, є. Є п'ять штук сенсорних вмикачів. І антивібраційні подушки під стиральну машинку. Це у нас на цьому все. Дякую за увагу.